Всім привіт! З вами Ярик Мазур і приїхав вам показати такий суперсад павловнії.
Чотирьохрічний.
Супер, да, суперсад. Бізнес на павловнії. Пишіть, може, в когось вона виросла. Цьому саду 4 роки, і він, коротше, трохи помер. Садили, купляли саджанці, люди чекали, що виросте, все буде гарно. Але тут є великий мінус. А мінус в тому, що він підмерзає, так?
Не тільки.
Не тільки. А ну розкажи нам, що тут.
По-перше, нам обіцяли саджанці, які розмножені інвітро.
Ага.
Ну, ми їх висадили, десь через місяць вже стало ясно, що просто сіянці.
Ага.
А купляли ми в Луцьку.
Так.
От, в одного такого хлопа звати Вадим.
Так.
Що вам ще сказати? <laughs> Перший рік росла гарно, другий рік теж росла гарно.
Далі. Да. Ага.
Ми її обробляли, а міжряддя все культивували, травички не допускали, все як має бути. Вроді би визріла вона. Ну там, може, верхушки не повизрівали на другий рік, чуть-чуть там, ну то вже нас попереджали про то. Але попри то все, впродовж сезону наступного року посеред літа десь пропало, може, відсотків 5. Як виявилось, є і шпаки, кажу, шпаки, дятли їдять, і під'їдають хрущі так нормально коріння.
Угу.
Самі якісь хвороби на ній також присутні. Хворіє вона всередині, та вона така пустотіла, бо там ще може зламано ту, а то є то зламано.
Ага. Зламана ця, да.
Так.
З однеї ще йде, бач, павловнії, да?
Ото бач, то вона підмерзла весною.
Ага, це вона підмерзла, да?
Так.
Ага.
То морозом її вдарило.
Ось, о, дивись, деревина, гарна деревина, у нас така велика, що тут не так з нею? Чого вона не росте далі?
Ну, ця ще нормальна.
Нормально. Це нормально, да?
Ця нормальна, вона
4 роки, гарна, нормальна, одна, друга, третя. Скільки відсотків тут нормальних?
10. 10.
10% нормальних.
10.
Так. А що з них ненормального? Ось добре, саджанці такі-то, такі-то.
Сіянці.
Сіянці, да.
Там 600 саджанців, 600 різних рослин.
Ага. Ага.
І ясне діло, що вони, може, десь зібрані в якомусь дендропарку, де вони там ростуть десятки років, але це все 100 різних рослин вийшло, зі 100 штук, наприклад.
Ага. Угу. Угу.
От.
А чого ця вмерла, наприклад, ось дивися, опустила ще?
І от змерзла.
Змерзла. Оце розкажи нам за змерзла, бо я бачу такі там місцями позмерзлі, зараз я вам покажу.
Змерзла, морозобоїни, не визріла деревина, зворотні заморозки також вона не витягує.
Це. Ага.
І потім просто від кореня відростає, а деяка навіть не відростає, просто пропадає.
Ага. То ти скажеш так, а ти взагалі чув, бачив, що там у нас в Україні вирощують великі сади. Може, на півдні виросте, да?
Вирощують, і є відео там, де вирощують їх перших 2 роки.
Ага. Перші 2 роки, а далі ніхто не знімає.
Всі, що я бачив павловні в дорослому віці, вони переважно в містах, Десь якісь поодинокі посадки, де їх там протяг не бере, ні зворотні заморозки.
Ага. Ага.
Тобто Закарпаття чи Одеська якась область.
Угу.
Є і у Львові в нас посадки теж, але вони переважно захищені від вітру, від морозу і все.
Ага.
Помимо того, Максим посадив ще сад фундука в той самий десь час, і в нього він добре росте, дає плоди, і він з нього заробляє гроші. А наш сад павловнії, ну, ви бачите самі на відео.
Ось все, ми можемо показати на ці, підмерзає. Ось у нас наш стурбак, да?
Це мав бути шантонг. Ну це такий шантонг, блін, як я.
Шантунг. І оце тут воно десь підмерзає, да, ти кажеш?
Да, воно не визріло, це морозобоїна така.
Таке воно даже, воно даже видно. Ось все. Воно даже видно, що підмерзло, ну і вмерло. І він. Зрозумів. Пишіть в коментарях, хто може виростив гарний сад. Ну, ось, дивіться, зараз ми покажемо така павловня велика, да?
Висота десь 10 метрів, може 9.
10 метрів висоти. Це таке дерево, що нормальне з тих всіх.
Об'єм, ну такий теж конкретний, але це, ну, таких дерев десь відсотків може 5.
Об'єм.
От таких от прям хороших.
Угу. 5% таких дерев.
Ну, це сіянці. Якщо з нього взяти там матеріал, типу, щоб його розмножити, може з нього щось і буде. Але і то не факт. Ну, вже бачу, що на ньому є грибок, якесь захворювання, типу, ну це морозобойне.
Угу. Угу.
Це тут відмерла кора, все. І тут вже ніякої деревини не буде. На дрова може щось і буде з того. А на якісь вироби, щось таке, чорт його знає, скоріше за все, ні.
Гектар павловнії, то пишіть, коментуйте, в кого вийшов гарний сад.
Ага.
Бізнес на павловнії, який він тут не вийшов. Я думаю, може на південних частинах України може щось і вийде, там Херсон, там.
З такого матеріалу, як продали нам, нічого би не вийшло взагалі ніде.
Ага, супер матеріал. Головне матеріал, бачите, все по всьому.
Ну, та й гібрид, який тут би ріс, по-перше, от бачу, там вже щось хоче цвісти. От.
Ага.
Бачу, квіти павловні. Для декоративних яких цілей, може, воно би і пішло.
Так.
А так то вийшло 600 різних дерев. Нас трошки один хлопака обманув. І вийшло гімно. Одним <laughs> словом.
Ну і таке буває. Пишемо, коментуємо, пишемо за павловню. В кого яка, який сад, скільки років. Через скільки років, <laughs> мені кажеться, може не вийде, може вийде. А може в козі вийшло. Пишіть, в кого вийшло.
Я бачив сади гарні в Болгарії.
Ага, Болгарія. Там, мабуть, розсада добра.
Павловні. Ну, там вони всі як одне дерево, там тисячі посаджено. Все. Нас поки що ніде не бачив.
Ну тоді отаке от відео. Коментуємо, пишемо. Хто хотів займатися бізнесом на павловнії, головне розсаду, шукайте добру розсаду і вичитайте, вивчіть, бо тут територія, на якій можна було 4 роки заробляти, простояла такими деревами, тепер треба заплатити гроші, щоб викорчувати. Заплатили за корчі, продали як не ту розсаду, от і вийшло вам отакий от результат. Щоб не повторювати таких помилок, знімаємо для вас це відео про таку бізнес на павловнії. Супер бізнес на павловнії.
Угу.
Всім всього найкращого, не попадайтеся, вирощуйте, шукайте професійну розсаду, навіть той самий павловнії.